«Сакура-Фест» на підтримку військових відбудеться в Ужгороді вже в ці вихідні.
З п'ятнадцятої по шістнадцяту до нас доєднається Федіюн, невеличкий майстер-клас.
Активності розпочнуться в п'ятницю по обіді.
У нас триває війна, але е, Закарпаття є е, тим острівцем, е, безпечним острівцем, який е, виконує свою місію, свою місію по е, реабілітації нашого душевного настрою, для того, щоб е, люди е, відчували, е, за що воюють наші хлопці, за збереження нашої культурної спадщини. І саме е, в ці дні, коли в Закарпатті цвіте сакура, е, відбувається проєкт, який має чудову назву «Сакура-Фест», який об'єднує в собі дуже багато напрямків.
Шоу від п'яти по двадцять другу анімаційна програма від і ти зробиш тисячу жуваликів орігамі, твоє бажання збудеться.
Та головна мета фестивалю – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Організатори – творчі волонтери Ужгорода спільно з рухом підтримки закарпатських військових «Ужгород».
У нас всіх
Кожного року ми нарощуємо як саму організаційну нашу спроможність цього фестивалю, так і кількість зібраних донатів. І цього року ставимо собі за мету не менше півмільйона гривень зібрати на комплектуючі для дронів.
Крім збору для потреб військових, організатори привертають увагу і до мистецького туризму на Закарпатті.
починається читання віршів від Олени Прибіткової і арт-батальйон. На закінчення цього свята
У нас буде кілька окремих локацій, під, виокремлені саме під мистецьку складову. Також ми ставимо собі за мету дати людям компонент відпочинку, розслаблення, такого якогось весняного настрою, тому що сакура – це дерево надії, віри, і японці вірять, наприклад, що споглядання за сакурою дарує душевний спокій. І ми хочемо, щоб наша країна мала цей спокій і цей настрій віри в перемогу.
Організатори розробили також інтерактивну виставку.
програма, яка буде проходити з одинадцятої по
Учасники зможуть за благодійний донат придбати карту, подивитися, в яких закладах розташовані картини відомих закарпатських художників, зайти в цей заклад, знайти картину, сфотографуватись з нею, отримати наліпку, мініатюру цієї картини і фактично в десяти різних закладах зібрати собі мініатюрну виставку на листівці, яка буде для них і таким сувеніром, згадкою про Сакура-Фест. Тобто це такий новий формат. Я сподіваюся, що якщо він у нас гарно спрацює, то ми будемо продовжувати його і масштабувати.
НАТО.
Зона Сакура-фесту цьогоріч розширює локації, аби Ужгород могли
В п'ятнадцятій годині
Біля совиного гнізда до відповідальної особи.
побачити по-новому навіть тутешні жителі.
На ботанічному саду у нас буде окрема локація, це зона енергетичних практик, духовних практик, там будуть чаювання, йога, теж майстер-класи, але вже більш такого духовного спрямування. Ще одна локація – це скансен, Старе село, там будуть відбуватися теж музичні виступи і майстер-класи також. Тобто ми розширили зону Сакура-фесту максимально, щоб повести людей в різні локації міста, показати, яке є, наскільки є цікавим і багатогранним наше місто, творчим, душевним, абсолютно різним.
Це єдиний фестиваль, який важко спрогнозувати, але організатори щодня моніторять погоду та власне цвітіння сакур. Програма насичена. Три дні активності триватимуть у різних локаціях міста. Зокрема, і на площі Театральній. Буде змога й покататися на конях за донат.
Виступатимуть різні е, дитячі колективи, е, як танцювальні, так і співочі. Е, Родзинкою е, буде фаєр-шоу з двадцятої години по двадцять другу. Запрошуємо всіх. А також е, запрошуємо всіх на долучитися до рожевої ходи, ем, одягнути все таке рожеве, і з дванадцятої години чекаємо всіх на площі Театральній. Будуть виступати різні е, гурти. Це все в неділю і закінчиться світлодіодним е, шоу.
Гаражний розпродаж на Малій залізниці влаштують пластуни. Проводитимуть також екскурсії за донати. Гості й містяни також їздитимуть у тематично прикрашених автобусах.
Ми прекрасно розуміємо, що цільова аудиторія в автобусах – це так само люди старшого покоління і люди зовсім молодого покоління. Для чого ми це зробили? Ми, ви розумієте, що ми на цьому ніяк не монетизуємо цю історію, але все-таки для того самого настрою, щоб хоч трішечки того тепла, добра, любові передати нашим людям, які, ну, справді зараз складні часи і дуже багато депресивних станів. Ми намагаємося таким чином витягти людей трішечки на сторону світла.
Півмільйона гривень, які планують зібрати на фестивалі, спрямують на дрони.
Обов'язково зв'яжеться і сконтактує вже до відповідальної людини за конкретним напрямком.
Ми потратимо на комплектуючі для дронів. Один дрон коштує тридцять п'ять тисяч гривень, це середня ціна. Ці дрони вже зовсім інші, це дрони на оптоволокні, це ходові десятидюймові цифровий дрон «Примара», тринадцятицифровий «Пергач» і десятиоптиволоконний «Каракурти», отак він називається. Це дуже класно, що ми вміємо створювати хороші колаборації, і коли є одна велика ціль, разом її закривати значно простіше, значно легше.
Сакура-фест триватиме впродовж трьох днів – у п'ятницю, суботу та неділю четвертого, п'ятого і шостого квітня. На площі Фанцика діятимуть різні майстерки, а також ярмарок крафту й гендмейду. Програма і ймовірні зміни на сторінках Сакура-Фест Уж в Інстаграмі та сторінці Magic Уж у Фейсбуці. Також можна писати на сторінки в соцмережах творчих волонтерів чи руху підтримки закарпатських військових Ужгород. Запрошують також охочих поволонтерити на фестивалі. Його, до речі, планують зробити благодійним і надалі. Поки, щоб відповідати на виклики війни, відтак реабілітації.